Непереливки буде і львівському порушнику. Почалося все з випивки та бажання сісти за кермо. А от коли чоловіка зупинили копи, алкоголь розбудив у ньому величезний акторський талант. Виконувати другорядні ролі збіглися родичі. Рецензію на виставу «Бадяри гуляють» ми покажемо в нашій наступній добірці.
П'яне водіння, втеча, бійка, істерика – це лише короткий перелік досягнень дружньої львівської родини.
Попробуй, відійшов! Успокойся! Камеру! Я нікому не...
Забрався ти! Неповага до жінки! Для мене всі!
А почалося все з зупинки машини з підхмеленим львів'янином. Залишивши в руках копів документи, пияк рвонув з місця. Наздогнали аватара вже на зупинці, де він вдавав із себе звичайного перехожого, що чекає автобуса. А за кілька хвилин туди примчала й важка кавалерія у вигляді родичів.
Чому ви сваритесь?
Всі! Бо ви мене всі, я вам говорю!
Сам Хмілько вирішив вислизнути з-під носа копів вдруге, вигадавши легенду про похід у кущі до вітру.
Чіпайте мого чоловіка!
Ого!
Не чіпайте мого чоловіка!
Щоправда, втечу зірвали кайданки, які наледве вдалося надіти, попри всі спроби дружини відбити свого коханого.
Та ніхто не вбиває, кайданки вдягнуться зараз відпустять. Андрій, забирай, будь ласка.
Не вгамувався п'яниця і в лікарні, куди його доправили для перевірки на алкоголь. Але там він затягнув іншу пісню.
Швидко! Швидко, я вмираю! Я вмираю, будь ласка! Будь ласка!
Ти є на швидкій.
Прошу мене обстежити!
Ті, що вмирають, їм дихання ніколи не бракує.
За весь букет правопорушень, нетверезе керування, опір поліцейським і завдавання копам тілесних ушкоджень, водієві, його дружині та швагрові загрожує кримінальна відповідальність. А так розпочався діалог патрульних і ще одного п'яного львівського керманича. Вони приїхали, отримавши повідомлення, що водій-хуліган стріляв з пістолета по іншій машині, а потім збив паркан у приватному секторі та заснув у авто.
А ти до мене руки не дергай!
Я сказав до того Я сказав нормально.
А ти до мене руки не дергай!
Агресивна поведінка стала для копів яскравим підтвердженням стану Сонька.
Ти зараз проблеми собі зробиш ще більше.
Наразі його дії розцінюють як хуліганство.